Одного разу розбився над Карпатами великий самольот. І в тому самольоті вижили індус, араб і москаль. Боже, лізуть вони дебрями, полонинами, нічого нема, лиш хащі, вовки виють. Долізли до якоїсь хатки, постукали, постукали, тук-тук-тук. Відкриває двері старий гуцул. «Пустіть переночувати». Гуцул каже: «Хлопці, я би з радістю, але в мене хата мала, а внуків повно, дітей». Каже: «Хіба у хліві коло худоби?» «Добре». Індус каже: «Я можу і коло худоби». Ну, ці зайшли в хату, індус пішов до стайні. Через деякий час знов стук у двері. Відкриває гуцул двері, а індус стоїть на порозі. Каже: «Ви знаєте, там корова у хліву в стайни, а вона у нас священна тварина, не можу я ночувати з нею під одним дахом». Каже араб: «Добре, йду я». Пішов араб. Все, закрилися, світло виключили. Знов стук у двері. Дід відкриває, араб стоїть, каже: «Там у вас у стайні свиня, а ми не можемо з свинею бути під одним дахом». «Добре, — каже москаль, — іду я». Пішов москаль. Все, лягли, виключили світло. Знов стук у двері. Відкриває гуцул двері, а під дверми стоїть корова і свиня.